«Печаль зосталася». О моя сестро Зубейда, в душі моїй печаль зосталася. Вже піднялась від сліз вода, та висохла, лиш кров зосталася. Я став журливим солов'єм, минуло свято вже моє, розлука серце остриє, вигнала, мука лиш зосталася. Десь плаче в самоті мглі, не бачу рідній землі, свідомість згасла і в імлі, душа спустошена зосталася. Щоденно неміч прибува, аж обертом іде голова, я розгубив усі слова, лиш пісня голосна зосталася. Життя недовго круговерть, усіх бо поглинає смерть, земная розступилась твердь, та в небі ще зоря зосталася. Махтумкули, ти не журись, пісні твої збагнуть колись. Ой, сестра Зубейда, дивись, що від мого життя зосталося.